Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Smoke Mafia. Поїхали!
О, чому ж у нас Smoke Mafia? Ми ж нещодавно знімали огляд.
А все доволі просто. <laughs> Тому що ми не розказали про алкогольну лінійку. А хто не бачив попередній огляд про Smoke Mafia, ось тут буде підсказочка.
Так, друзі, алкогольна лінійка – це окремий шедевр, я вважаю, на ринку тютюнових виробів. Бо це прикольно, коли можна поєднати два в одному. Тому сьогодні ми куштуємо Smoke Mafia. Що ми куштуємо?
У нас в чашечці забитий ром хані,
Угу.
смак, який ми будемо сьогодні куштувати. І паралельно будемо розповідати про смаки, які ми вже скуштували.
Про дизайн і про сам тютюн, я думаю, ми нічого не будемо розповідати, бо все так само.
Все було вже сказано в попередньому випуску, тому будемо суто по смакам розповідати, які смаки і куштувати.
І куштувати. Що ж, чашечка у нас, я думаю, що вже нагрілась. Ми гріємо, як завжди, 3 вугля. Ромхані, ну має бути щось медове. Мені вже так на запах медовий трошки воно.
Ну, на запах дуже медовий такий.
Угу. Так, що ж, почнемо з сангрії. Я думаю, що всі знають, що таке сангрія алкоголь. Це вино з фруктами. Тут, в принципі, Smoke Mafia дуже гарно передала смак, дуже відчувається мені червоне вино. Воно і на післясмаку йде. Я відчула апельсин дуже насичено, ну, тобто є така гарна фруктова нотка. В цілому мені сподобався цей смак. Дуже пахне медом. Прям таке аж
Яке.
медове-медове. Дуже сильно.
Так, я поки розповім далі. Наступний смак – це Куба Лібре. Куба Лібре – це алкоголь рому з колою. Потрапляння в смак 100%. Смак дуже прикольний.
Мені сподобався. Наступний смак — це єгер. Всі знають, що таке єгермейстер, це настоянка на травах. Отже, смак так і вийшов трав'янистий, дуже схожий на єгер, але мені трошки не вистачило алкоголю, алкогольного присмаку тут. Загалом смак прикольний, і це така основа для міксів, ну, топчик. Але було б більше алкогольної нотки, я її взагалі там не відчув. От якщо б вона там була, то це було б бомба, розрив.
Мені також, до речі, сподобався єгер. Але мені здається, не знаю, я не фанат єгеря як напою алкогольного. Я, напевно, і в чисту його особливо ніколи не пила, тому не можу сказати за алкогольну нотку. Але дуже трав'янистий вийшов. Смак прикольний. Мені сподобався також. Ром Хані. Відчувається солодкуватість. Я відчуваю алкоголь, відчуваю такі ромові нотки. Не дуже сильно їх відчувається, більше відчувається мені мед. Та оця от така солодкість більше відчувається. Але смак загалом прикольний. Мені взагалі подобається ця алкогольна.
Дуже такий медовий, дуже медовий присмак.
Так. Дуже-дуже медовий. Ну, приємний. Куриця приємна.
Так, ну, загалом прикольно.
Але якщо брати, наприклад, апероль ми не куштували ще поки що. Якщо брати з всієї лінійки, то мені, напевно, більше сангрія. Більше за все сподобалось. Ну, тому що такий більше, напевно, дівчачий смак.
А ще джин є. Розкажи про джин.
Про джин. Сам по собі джин як алкогольний напій дуже класний, дуже прикольні з ним виходять коктейльчики. От, мені сподобався смак дуже насичений і прикольний. Потрапляння також, я думаю, що максимально вийшло. Тому класно, можна рекомендувати.
Так, смак такий солоденький, з хвоєю, відчувається алкогольна нотка, ну, смак топчик. Мені сподобався.
Що за ром? Хані скажеш?
Що за ром Хані скажу? А я скажу зараз те, що ми обрали переможця на минулому розіграші.
І цей щасливчик.
Вітаю, до вас виїжджає два смаки хард лінійки від Феніксу. Це, я нагадаю, брауні та виноградний чупа-чупс. Обов'язково будемо чекати від вас зворотній зв'язок. Як вам?
Так, напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм, щоб ми вам відправили, напишіть дані. І будемо чекати на ваш фідбек.
Вітаємо!
Так, по рому, ромхані. Прикольний смак. Прикольний смак. Відчувається алкогольна нотка, відчувається мед. Меду дуже багато. Я б сказав, навіть він схожий на медовий Jack Daniel's, але більш солодкий. Тут прям такий ядрений мед. Ну, багато меду.
Да, насичений дуже смак. Дуже прям медовий.
Медовий.
Для тих, хто любить щось з медком, обов'язково зацініть Ромхані. Я думаю, що вам сподобається точно.
Загалом, вся лінійка, що ми скуштували алкосмаків, мені сподобалась. Величезний лайк Smoke Mafia за алколінійку. Не скуштували тільки апероль.
Але я думаю, він також буде непоганий.
Якщо хтось скуштував вже апероль, напишіть, як вам. А якщо не куштували, напишіть, який би ви з цих смаків хотіли би скуштувати.
І також хочу нагадати вам, що в описі під відео за промокодом на магазині «Вдихай Чілл» ви можете отримати знижку на весь тютюн, не тільки Smoke Mafia, а повністю на весь і також на вугілля. Тому поспішайте, переходьте за посиланням, якщо ви ще не куштували, обов'язково зацініть цю лінійку.
Отже, друзі, ми ставимо величезний лайк Smoke Mafia за такий цікавий продукт. Хто не куштував, сміло куштуйте. А на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Сьогодні такий коротенький, але, думаю, інформативний. Майже всі смаки лінійки розібрали. А ви поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відоси.
Так, робимо димну тяжечку, як завжди, для вас. Дякуємо, що подивилися нас. Не забудьте підписатися на наш канал. Всім до нових зустрічей, до нових оглядів.
Всім пока!
Пока!